Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
В паузі не встиг запитати, у вас є книжки, які, ну, от ви взяли в бібліотеці і, ну, я розумів, забули повернути. І от вона у вас там, не знаю, з якогось року зберігається.
У мене була така історія, і я повернула книжку а, в одинадцятому класі. Я просто перебирала свою шкільну шафу, перебирала шкільну шафу і побачила книгу, яку колись взяла там аля в третьому класі.
І знайшла, так?
І я пам'ятаю, що я йшла, і для мене, я, я пишалась собою, що я її повертаю. І мені якось було приємно, це, знаєш, було...
А, ну це досить...
Ну, це не п'ятдесят років.
Це не просто до чого я? Американець повернув до бібліотеки роман е, Джорджа Орвелла е, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий через шістдесят п'ять років.
Та висипай вже все.
шістдесят п'ять років, я не знаю, чи дочитати її не міг, чи що.
шістдесят п'ять?
А,
Запилилася. От, знаєш, впала, впала за тумбочку, як то
Запилилося.
да, може ремонт робив, знаєш, і знайшов.
кажуть.
Та, так. Значить, вісімдесятишестирічний читач із Портленда пояснив, роман слід повернути, оскільки він знову став актуальним. Натомість працівники бібліотеки не стали штрафувати чоловіка і сказали, його совість тепер чиста. Отак, цікаво, що письменник Джордж Орвелл народився саме сьогодні, до речі, двадцять п'ятого червня.
О.
А в Україні після початку повномасштабної, повномасштабної війни його роботи почали набирати шалену популярність. Чим саме унікальні його твори, дізнається кореспондент «Сніданку» Саша Ковальов. Він вже з нами на прямому зв'язку. Саша, тобі вітання, і я думаю, ну ти ж теж читав.
Доброго ранку, друзі. Ну, е, так, е, ці всі тенденції не обходять і мене стороною. Ну і знаєте, я почну з місця, де я сьогодні вмикаюся, адже я знову в книжковому арсеналі, е, на книжковому арсеналі. Власне, це фестиваль, який вже декілька днів триває у столиці. Ну і вже трошки показували глядачам, що тут відбувається. Ну і зараз тут вранці просто унікальна атмосфера, зараз тут тихо, спокійно. Ну і учасники фестивалю таку атмосферу собі не можуть уявити, адже вдень тут просто відбувається щось неймовірне. Біля цих стелажів з книгами вишуковуються черги. Тут дуже багато дискусій триває, і це, в принципі, такий от майданчик для дискусій. Але ви знаєте, що все ж таки основна увага прикута тут до книг. І от з того, що я дізнався, що чималий запит є якраз таки на книги Орвелла. І звісно ж, я почав цікавитись, чому українці так активно його читають нині. І от абсолютно випадково наштовхнувся на, натрапив на дослідження Українського інституту майбутнього. От вони проводили опитування і запропонували назвати учасникам опитань, опитування авторів, які допомагають їм краще розуміти сучасні, сучасні процеси.
І от уявіть собі, серед усіх авторів на четвертому місці Джордж Орвелл. Нагадаю, що Джорджа Орвелла не стало у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і от ще творивши в той час, він зміг пояснити і донести якісь процеси, які відбуваються зараз в сучасному світі. Ну от, е, власне, детальніше про Джорджа Орвелла ми сьогодні е, поговоримо із книжковою експерткою. Вона вже тут чекає мене. Е, домовилися, аби вона прийшла сюди раніше, адже з десятої фестиваль е, починає свою роботу. А зараз в такій от унікальній тиші, в такій от атмосфері поговоримо е, про самого автора. Е, вже мене чекає пані Олександра. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Так, ну я приєднуюсь до ось такої вже абсолютно класної зони. Тут насправді в день дуже складно присісти десь і зосередитись, почитати книгу. Абсолютно, ну, майже неможливо. Ми говоримо про Орвелла, і от у нас тут вже є дві книги «Колгосп тварин» і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ну це в коміксах, наскільки я розумію, сьогодні вже е, згадали цю книгу в, у нас у студії, і унікальний випадок, коли її все ж таки принесли е, до бібліотеки через шістдесят п'ять років. Ну, не про це зараз, а от трошки, е, сьогодні Джорджа Орвелла день народження, так?
Так,
Е, важлива людина, от яку знають практично у всьому світі. Е, хто, хто це от для вас, наприклад, як для людини, яка розуміється в книгах?
це правда. Джордж, ну не тільки для мене. Джордж Орвелл взагалі один з найвідоміших авторів світової літератури. Він автор ряду відомих робіт, таких як «Колгосп тварин» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, і окрім того, ще дуже хороших нотаток і мемуарів про його службу в Індії, в Бірмі і також про життя в Парижі. Тому Джордж Орвелл після виходу «Колгоспу тварини» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це ну, просто культовий автор, який, якого всі хочуть прочитати, який є в усіх списках. Якщо ви відкриєте будь-який список відомих творів, він буде скрізь там, на будь-якій позиції, ну, в топах, в топах цих позицій.
Цікаво, що «Колгосп тварини» і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири роман він написав наприкінці свого життя. Так сталося, що це були найбільш відомі його роботи. От зараз в мене в руках «Колгосп, «Колгосп тварини» і, власне, написав цю книгу він в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тоді він дуже висміював і критично дуже ставився до подій, які відбувалися в Радянському Союзі, до революції. Чому він не любив так Радянський Союз?
Я дозволю собі трошечки спочатку виправити, що написав він в сорок третьому, але два роки йому відмовляли в тому, щоб видати, і видав в сорок п'ятому році. Чому він не любив Радянський Союз? У нього з дитинства а, була а, дуже, дуже загострене відчуття справедливості. І тому а, В нього були проблеми і в школі, і були потім проблеми на службі. Він був поліц... інспектором поліції в Індії, служив, він служив на Британську імперію. Він знав, як це шкідливо, коли влада зосереджується в руках якоїсь обмеженої спільноти, і коли цією владу зловживають. І він вбачав в Радянському Союзі ось такий принцип влади. Та? В Іспанії, коли він воював в громадянській війні, він виступав проти, він був антисталіністом, хоча він був соціалістом. Тому «Колгосп тварин» він створював саме як політична сатира, політична казка про Сталіна. І в головному персонажі ми бачимо саме Сталіна. Там кабан Наполеон ходить з люлькою, тому ну, можна впізнати.
І от, власне, далі про те, що ми почали. Чому зараз автор настільки популярний і чому він настільки зрозумілий сучасним читачам. І мені здається, тут якраз треба згадати про роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
Все правильно. А роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири – це взагалі, мабуть, найвідоміша антиутопія, яка існує серед всіх антиутопій. А це про тоталітарне суспільство, де є три постулати: війна – це мир, свобода – це рабство. І третій я забула, перепрошую. Але
Але кажуть, що він передбачив дуже багато речей, які зараз є в сучасному світі, там, починаючи від відеокамер, від камер відеоспостереження і до інших речей.
е, так, він описує тоталітарне суспільство, яке слідкує за своїми е, жителями, яке відслідковує кожен крок, і ти не можеш ні зустрічатися з тим, ким ти хочеш, ні висловлювати своїх думок. А, ти маєш, вони створюють навіть мову, якою ти маєш говорити, нову мову. Та? І це, в принципі, ми можемо прослідкувати зараз в сучасній Росії, країні-агресорі.
Пані Олександро, дуже дякую, що так коротенько пояснили, власне, чим зараз цікавий Джордж Орвелл. Ну, от, власне, друзі, Олександра Недашківська, книжкова експертка, щойно говорила зі мною. Ну, а я чесно скажу, що я вже не хочу поспішати далі кудись на інші включення. Дуже класна атмосфера, хочеться брати книгу, залишатися тут в мистецькому арсеналі, ну і, власне, насолоджуватись ранком вже з книгою. Але скажу, що все одно ми з вами побачимось вже після десятої, ну і там, там вже буде активне включення, будемо говорити про спорт, а от про який дізнаєтесь.
Дякуємо, дякуємо тобі, Саша.
Дякуємо тобі. Я думаю, що принагідно треба нагадати, що сьогодні останній день книжкового арсеналу, так, і якщо хтось а, мріяв, як от Сашко, туди
Давайте...
Так.
потрапити, так, але ще не встиг, то сьогодні ваш фінальний шанс цього року це зробити.
Так, ну і нагадаємо, що і президент, і дружина встигли в перший день відвідати. Це така важлива подія, і круто, що книжковий арсенал є, незважаючи на те, що в країні триває війна.
Ну, а ми